Майбутні матчі своєї улюбленої команди в режимі live. Ну і також, друзі, будемо вдячні за вподобайку. Зараз момент. Дуже, дуже великий відрив, сорок залікових балів. Момент зараз, удар по порожніх воротах, але не влучає. Не влучає в ютуб каналі. Зараз момент, Москаленка він пробиває, але Подліпає. Подача до штрафного майданчику, удар відбувається, але не точний цей удар. Писаревський виконує подачу в районі десятиметрової позначки. І зону центральних захисників і допомагає парі центрбеків. Зараз ще один момент, удар відбувається, але блок. Авраменко готує подачу, виконує її. На дальню стійку летить м'яч і не замикає Корчомний цю. Бачу, що у нас вже шістдесят вісім глядачів одночасно слідкують за нашою трансляцією. Момент і перший удар Сквір прикриває м'яч корпусом, зміщується на правий фланг. Москаленко обігрує свого опонента. Москаленко з м'ячем. Далі буде поєдинок команд вікової категорії Ю чотирнадцять. Момент правої. Москаленко пробиває, але на місці голкіпер. Вирішив притримати м'яч. Віддав на Казакова. Казаков подає на штрафному майданчику і не встигає. Корчомний. Задачу не вдалося йому віддати. Чуб, підбирання за ним. Під праву підлаштує, пробиває, але ворота не влучає. Заворотного. Удар відбувається. Реалізацію моментів біля воріт суперника. І знову ж таки будуть зроблені висновки. І в другому таймі ми вже голи побачимо. Зараз Писаревський. Писаревський буде штрафний виконувати. Йде подача. Район десятиметрової позначки, удар, і м'яч літає в сітку. М'яч літає в сітку, рахунок матчу відкрито. І забиває Дмитро Хавро. Дмитро Хавро виводить. Третій. Дмитро Панасюк. Ну і справа в захисті під другим номером в першому таймі на футбольному полі діє Олександр Подліпаєв. По перерві, по перерві його замінив дев'ятнадцятий номер. Після цієї подачі моменти забиває Олександр Москаленко. Рахунок стає два нуль. Атлет подвоює свою перевагу. ДЮСШ Атлет подвоює свою перевагу вже. Друзі, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал для того, щоб не пропускати майбутні матчі своєї улюбленої команди в режимі лайв. Хавро, він вже штрафний майданчик, Хавро з лівої пробиває, ближній кут парирує голкіпер і з другої спроби. Москаленко. Все ж таки це був удар. Чуб. Далеко м'яч відпустив, скористався цим Засько. Засько. Засько прибирає м'яч під ліву, пробиває. Засько парирує Татарчук. Хороший сейв голкіпера.